Агромат – це...
Це точно про людяність. Люди – це не ресурс. Люди – це сутність, люди – це персональність. Компанії 31 рік. В пріоритеті завжди залишаються відносини, стосунки всередині, ніж якісь бізнесові складові. HR – це один з тих напрямів, де точно місце для експериментів і залучення технологій, створення посадових інструкцій, опис вакансій, розміщення в соціальних мережах, будь-яка візуалізація, аналіз резюме. В компанії є дві футзальні команди. Одна на професійному рівні. Цього року вона вже виступає на всеукраїнському рівні в першій лізі футзальній України.
Що там нового такого в навчанні, розвитку, так, ви реалізували за останній рік-півтора?
Ми зробили повний рестарт і рефреш нашої академії Агромат як такої. Будь-хто, зареєструвавшись просто по формі, може прийти і навчитись у нас професії менеджера з продажів. Всі розуміють, що великий шлях долається маленькими кроками. То у нас 100% весело.
І мені здається, це тільки початок.